Вперше в зимовому ТендерКемпі в Буковелі в січні дві тисячі двадцять шостого року буде альтернатива катанню на лижах. Що за альтернатива? Дивися далі. А для тих, хто не знає, що це таке ТендерКемп, це підвищення професіоналізації в сфері публічних закупівель, навчання, підвищення кваліфікації з активним спортом. І вперше в ТендерКемпі зимовому дві тисячі двадцять шостого року в Буковелі це буде катання на лижах і плавання. Приєднуйся до нас, ми чекаємо на тебе.